Скажіть, будь ласка, чи є якась традиція закласти перший камінь, або як це відбувається початок? Так.
Так, є спеціальний чин освячення наріжного каменю. Тим каменем є символічним, тим каменем є сам Христос. Ну, символічно цей камінь освячується і закладається в цьому місці, де ми стоїмо, в святилищі. Бо саме тут найбільше відбувається утаємничення цього дійства, до якого цей храм і будується, тобто переміна вина і хліба в тіло і кров Ісуса. Так, ми ще камінь наріжний не освячували, тому що є, можливо, це робити на самому початку будівництва, а є така, ну, передбачено канонами, що можна це робити у будь-якій формі або по часу будови храму. А я так думаю, це зробити з освяченням храму.